У нас. Це замовлення?
Да, це розпродаж.
І це замовлення?
Да, да.
Дивіться сюди. І це замовлення. Ви бачите, один, два, три, чотири. Сьогодні середа, Хмельницький. Люди обирають ворсисті килимки доріжки, бюджетні, але ми їх такими зробили. Ми зробили ворс бюджетним. І при тому перевіряли, де дешевше. Дивіться сюди, ось такий от крутий килим у розмірі два на три буде коштувати дві дев'ятсот п'ятдесят, дві дев'ятсот. Дивіться, будь ласка, яка краса. І ми знаємо точно, що люди гуглили, але не знайшли дешевше, а беруть в нас. Розмір два на три, дві дев'ятсот. Подивіться, який класний килим. Дивіться сюди. От. О, коврова основа, шитий, бомбезний ворс. Ми називаємо цей ворс холодна пудра, а можна назвати навіть його е, перлина. Подивіться, який класнючий, блискучий ворсик. Бомба! Тому звертайтеся, доставочка безкоштовна по Україні. Класні килимочки ворсисті, вам на зиму буде тепленько. Обіцяємо. Хмельницькі килими України, звертайтеся.